Вітаю, мене звати Irena Kol, я рада вас бачити на своєму каналі. Минулого року кожен місяць я обирала книжулі за допомогою підказок. Вибирала там 5-7 книжок і їх читала вже протягом місяця. В цьому році я думала, можливо, закинути цю ідею, але я зрозуміла, що ні, мені сподобалося кожен місяць отак обирати книжки, і тому я вирішила повторити це ж, але трішечки змінила я ці всі підказки, переробила їх, і тепер вони в мене в отакій ось баночці. Так, баночка виявилася меншою, ніж потрібно, тому якось буду намагатися не розсипати. У січні, до речі, так як я вже сказала, що я не обирала книжки по підказкам, я просто обрала для себе там десь 6-7 книжок, які я хочу прочитати, але я не всі їх прочитала. Зараз на екрані ви можете побачити, що саме я планувала прочитати у січні і що саме мене вийшло прочитати, а що ні. Говорячи вже про лютий, то я хочу цей раз теж обрати 6 книжок за допомогою цих підказок, і зараз ми з вами і почнемо їх обирати. Що ж, підказка номер 1. Давайте візьмемо щось із дна. Такий АСМР виходить, да? І перша книжуля – це епічне фентезі. Епічне фентезі. Це складно. А «Червона зима» вважається як епічне фентезі чи ні? От мені це доволі цікаво. Ну, як перший варіант це буде «Червона зима», але я ще подумаю. Тому що я цю книгу хотіла прочитати ще в січні, але щось пішло не так. О, мабуть, я знаю, що я хочу. Так, хоч би не опалиться. Наскільки я знаю, ця книжуля «Діти кістки й крові» теж епічне фентезі. Треба подумати. Давайте ще якусь третю книжулю я зараз подивлюсь, що можна вибрати із епічного фентезі, і тоді вже буду обирати щось із цього одне. Мабуть, я вирішила, що я буду читати. Це «Керамічні серця» Наталі Матолінець, української письменниці. Я знаю точно, що це має бути якась скляна історія і епічне фентезі. Так як я вирішила, що в цьому році я хочу більше знайомитися із українськими авторами і авторками, тому це чудова нагода якраз прочитати «Керамічні серця». До речі, вона в мене давненько вже на поличках, тому пора. І тут має бути мемчик із кличком. Пора. <laughs> Перша книга є. Це вертаємо назад. Ой боже, ладно, хай лежить, хай лежить, може знадобиться. Не викидай, воно знадобиться. Першу ми вибрали книжулю, ідемо далі. Антиутопія.
Тут я теж знаю, що я прочитаю. В мене є в електронці книга, здається, називається «П'ятий» або «П'ята», я не знаю точно, я прикріплю тут картинку. Вона мене давненько вже в електронках чекає свого часу, тому це якраз чудова нагода, тому що як таких антиутопій я навіть не знаю, що були в мене на поличках. «Голодні ігри» я прочитала, тому на цьому, мабуть, і завершилось. Другу книгу я обрала дуже швидко. <laughs> Отож, переходимо далі до третьої підказки, до третьої книжулі. Книга «Товстунець» більше 500 сторінок. Well, тут, до речі, може підійти навіть «Діти кістки і крові». Зараз гляну, скільки тут сторінок. 470, ну це фіаско. Є варіант «Королівський вбивця». Першу частину я читала в минулому році, і я давно хочу вже продовжити читати цю трилогію, тому що кажуть, що це найкраще фентезі. До речі, це теж вважається, мабуть, як епічне фентезі, не знаю, чого я набрала. Отож, перший варіант – це «Королівський убивця». Зараз я подумаю, що ще можна буде із таких товстунців прочитати. Я думаю, що це теж, на принципі, да, тут 920, <laughs> навіть більше сторінок. Другий варіант – це «Уявний друг» Стівен Чбоскі. Я сподіваюся, правильно його прочитала. Теж ця книга доволі давно в мене на поличках, чекає свого часу, і, здається, якраз в таку пору у нас зараз снігу немає, і тому така похмура погода якраз під настрій цієї книги, тому як варіант може бути ця. Блін, ну я не знаю, чи цю взяти, чи взяти «Королівський вбивця». Я вирішила, що все-таки це буде «Уявний друг», тому що вона одиночна книга, а мені зараз хочеться <laughs> все-таки поменше читати циклів всяких, тому що я дуже багато циклів почала і їх не продовжую, а коли захочу продовжити, треба перечитувати першу частину, тому що я нічогісінько не пам'ятаю, що там відбувалося. Тому нехай буде «Уявний друг». Далі іде четверта. Наступна книга циклу. Так, дивіться, тут в мене, я вже казала, що в мене дуже багато є початих циклів. Все-таки я теж впевнена, що я тут візьму. Це «Легенда» Стефані Гарбер. Я в січні читала «Каравал», мені дуже сподобалась перша частина. Я хотіла якраз продовжити читати в лютому цей цикл, цю трилогію, і от випав такий листочок. Дуже чудово, дуже чудесно, я рада. Тепер буду читати «Легенду». П'ятий листочок, передостанній. Так. Букток рекомендація. Для цієї категорії нам потрібно зайти, знаєте куди? У Goodreads. Там є, я бачила, така добірка із Booktok рекомендацією, і я оберу якусь із тих популярних книжок, що мені випаде, і буду читати ту книгу. Для цього я скористаюся планшетиком.
Ось ми бачимо список всіх Booktok рекомендацій. Зараз я буду дивитися, що я з цього би хотіла прочитати, і оберу вже. Так, ну один варіант, навіть два вже варіанти в мене є. Перший варіант — це може бути «Темніший колір магії», він в мене є, ця книжка. Є ще варіант One Dark Window, у мене вона в електронці є. Макова війна, Четверте крило. Дім в Волошковому морі, до речі, теж. Отож, три варіанти. Це «Темніший колір магії», перша частина циклу, знову. В нас перекладені, здається, тільки перші дві. Другий варіант – це «Дім у Волошковому морі», вона невеличка, і, здається, це має бути якесь типу затишне фентезі із там гномами якимись, якщо я не помиляюсь. Управління магічної молоді відстежує всіх дітей із надприродними здібностями, намагаючись утім їх контролювати, утримуючи в притулках подалі від пересічного люду. Один із таких найзагадковіших притулків причаївся на острові Марсія серед неозорого океану. Саме сюди командирують Лайнуса Бейкера з інспекцією найвищого рівня секретності. Інспектор натрапляє на дітей в подобі духа лісу, гномиці, віверна, пса-перевертня. Та попри незвичайну зовнішність, яка насторожує, бо навіть відлякує звичайних людей, у душах цих створінь зростають і плекаються людяність, чуйність і доброзичливих. Я вже втомилася читати. Коротше кажучи, «Дім у Волошковому морі» – це сучасна феєрія, яка невимушено наштовхує на роздуми про природу добра і зла, про муки вибору, про щастя, несправедливість і норми, накинуті нам іншими. До речі, цікаво, я заінтригована. Ну і ще одна книга, про яку я думала, це One Dark Window. Тобто одне темне вікно, якщо дослівно перекладати, я не знаю, як його перекладуть видавництво «Небо», бо, здається, саме вони викупили права на цю книгу. І я трішечки там прям буквально перший розділ чи пролог прочитала, там дуже заінтригована початком, тому як варіант прочитати цю. Тому що, знову ж таки, окрім того, що я хочу читати більше українських авторів і авторок, я на цей рік запланувала ще прочитати, здається, 5 чи 10 книг англійською. Це один із варіантів, що можна прочитати. Я не знаю, якщо чесно, що таке обрати. Я все-таки розриваюсь між цією книгою і англійською. Не знаю. Це дуже важкий вибір. Я не знаю. Я не знаю. Все-таки я брала цю книжку. По-перше, вона невеличка, <laughs> що мене радує, тому, можливо, вона дійсно мені легше піти, і я ще встигну прочитати до кінця місяця ще й ту книгу. Подивимось. Але в нас залишається ще останній варіант, останній листочок, остання підказка. І тому давайте зараз оберемо якраз останню книжулю. У нас тут сучасна проза. Тут небагато варіантів з тих, що я б хотіла би прочитати. Зараз я подивлюсь, Що в нас тут є? Well, well, well. У мене знову тут три варіанти. Перша – це книга «Очевидне» авторки, яка написала «Щасливі люди п'ють каву і читають книжки», чи якось так. Там дилогія. Я її читала, вона мені сподобалась. І це ще одна її книжка. Про що вона зараз прочитаю? Так, Рен, талановита дизайнерка, співвласниця успішного піар-агентства та сенс її життя – це 17-річний син, якого вона виховує сама. Найбільше Рен боїться тієї миті, коли він закінчить школу і покине родинне гніздо. Не бажаючи ні з ким ділити сина, вона роками приховує від хлопця, хто його батько. Одного разу Рен закохується і з головою поринає в нові почуття, та чи її таємниця завжди так і залишатиметься таємницею, і чи можна збудувати майбутнє, не звільнившись від минулого. Другу книгу, про яку я думала, що можна взяти прочитати, це «Нестерпна легкість буття» Мілана Кундери. Хотіла познайомитися з цим автором. Плюс до того, тут книжка невеличка. Це мене теж не може не радувати. І, до речі, вона дуже гарна. Ось подивіться, тут подивіться. Так, ну, взагалі. Да, ще би не... О, я що, порвала? Я порвала книжку. Я не знаю, чи там видно, але там як манюсінька така. Молодець. Томаш – успішний хірург, а згодом мийник вікон, ніжно любить свою дружину Терезу, втім не може відмовитися від позашлюбних зв'язків, які виправдовує власною теорією про буцімто різне походження любові, тілесної і душевної. Така життєва філософія примушує Терезу страждати впродовж усього шлюбу. Після вторгнення російських танків до Праги подружжя емігрує до Цюриха. Тереза сподівається на нове життя, та чи судилося її мріям збутися, чи здатна людина перевірити на правильність свій вибір, адже життя не має дублів, воно водночас і генеральна репетиція, і власна вистава. Життя легке, та легкість його нестерпна. Теж цікаво. Ну і третя книга, про яку я думаю, це «Голландський дім». Тут гарний зріз, до речі. Вона сама по собі дуже гарна. Що ми тут маємо? О, до речі, тут великий шрифт, <laughs> мені це подобається. Кінець Другої світової війни. Сиріл Конрой розбудовує справжню імперію нерухомості, яка виводить його родину з бідності до неабияких статків. І перше, що він робить, розбагатівши, купує голландський дім, розкішний маєток у філадельфському передмісті. Однак те, що мало стати сюрпризом для дружини і початком нового, ліпшого життя, натомість запускає зворотній відлік до цілковитого занепаду їхньої родини. До речі, теж інтригуюча анотація. І я тепер не знаю, що я хочу читати із оцього всього. Мене зацікавило найбільше це «Голландський дім» і «Нестерпна легкість буття» Мілана Кундери. Вони обидві, в принципі, невеличкі, але треба вибрати щось одне. І я не знаю, що. Ладно, я вибрала. Що ж, я обрала все-таки, що я читатиму «Голландський дім». Вона мене все-таки більше заінтригувала, і тепер мені цікаво, що ж тут відбувається. Це і все. Я обрала 6 книжуль. Зараз покажу, А що я обрала? Повтори. Як ти знаєте, на танці з зірками було повторення коротке танців. <laughs> Що ж я читатиму у лютому? Це «Керамічні серця» Наталії Матолінець, епічне фентезі, «Уявний друг» Стівен Чбоскі, «Легенда» Стефані Гарбер, «Дім у Волошковому морі» Т. Дж. Клюн, не зважайте, «Голландський дім» Енн Петчет і книга «П'ятеро» Гай Морпас. Морпас, я не знаю, як правильно наголос. Що ж, оце і все. Пишіть в коментарях, чи вам подобається взагалі такий формат відео, підбирати книжулі кожного місяця, створювати плани. Тому що я, наприклад, все-таки більше люблю складати якісь плани, дивитися на ті книги, які я хочу прочитати. Вони так в мене стопочки лежать, я їх бачу, і дуже приємно, коли я там беру одну книжку, прочитаю, візьму наступну книжку, прочитаю, їх все менше. Я склала ще такий собі приблизний план із плюс-мінус 50 книжок на цей рік, які я хочу прочитати, і ці книжулі, які я обрала читати в цьому місяці, вони є в цьому списку, можливо, не всі, я точно от не пам'ятаю, але якісь з них точно є в тому списку. Це дуже добре, що я читатиму ті книги, які я хочу прочитати все-таки. Ну і пишіть, чи ви взагалі складаєте плани на місяць, на рік. Мені буде цікаво це все почитати, дізнатися про вас більше. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ми з вами побачимося вже в наступних відео, тож бувайте!